Публіка, яка тут представлена, до ветеранів Великої Отечественної війни не мають жодного відношення. Вони не є ветеранами, вони примазуються. Більше того, тут
Таких уважайте людей.
є люди, які, власне, пропагують антилюдські, антиукраїнські цінності, і ці люди не мають права навіть в'їзду в Україну. Наприклад, пан Ісакович Залєвський, який до ветеранів не має стосунку, тому що
Вы провокатор и сорвете свой рот.
Це ви провокатори, ви українофоби і
він народився
Провокатор самый
провокатори.
в
настоящий.
Ви шельмуєте українських героїв. Хто ви такі, щоб говорити, хто Україні герой, а хто ні?
1956 році. Ця людина шельмує Україну.
Это голословное
Хто ви такі, щоб нам
Ця людина
заявление.
розповідати це?
абсолютно порушує, власне, українські інтереси.
Голословное заявление. Его судить надо за это выступление
Ця людина
Та
сейчас же.
абсолютно претензії
посадити давно вже.
Жорж, присядь, будь ласка.
має, претензії до територіальні претензії до України.
Кто вам дал право выступить здесь?
А ти, старий кагебіст, заткнися.
Жорж, покажіть паспорт, скільки вам років.
Я не сын для тебя, я участник войны, сопля.
Справа в тому, що цей махровий кагебіст,
Та мій дідо учасник
Я воевал
В якому році ти
війни давно помер.
ребенком.
народився, учасник
який рік
Товариство, всі
війни?
Я
ветерани, хай покажуть
народження?
тебе еще раз
свої паспорти.
Який рік
говорю, ты
Рік народження.
народження?
никто и ничто, и звать тебя никак.
Якого ви року народження, учасник
Уйди
Року
війни?
отсюда, урод политический.
народження. Наприклад, пан Ескін, який абсолютно ідіотичну ідею пропагує.
Панове журналісти, ви бачите, як представники невідомо якої нації, якої держави
Достатньо прочитати його
Провокаторы пришли сюда.
обзивають українців потворами.
інтернет-видання і будь-які інші видання.
Насправді вони є.
Насправді той же Ескін пропонує, щоб дати державну нагороду Сташинському, людині, яка вбила Бандеру, людині, яка засуджена німецьким судом до 8 років, людині, яка засуджена на такий малий термін, тільки
Кто вам дал право осуждать людей? Вы что, суд? Слушайте, без вас это все знаю. Пропагандист нацизма.
через те, що він, власне, на ці 8 років засуджений, які маскуються під типа ветеранів Великої Отечественної війни.
Дига, ти на...
Це брехня, подивіться на їхній вік.
Я бы вас попросил вызвать милицию, потому что он сорвет.
Від 50 років людям, і вони розказують, що вони якісь ветерани. Це ж маячня.
Я ребенком воевал!
Адміністрацію.
Воевал 1,5 года!
Комітет государственної безопасности. І, власне, ця вся публіка прийшла сьогодні в Чистий четвер, святий для українців християн день, прийшла сюди плюнути українцям в душу.
Подготовленный агитатор, провокатор.
Оця публіка.
Да ты не украинец, никакого отношения к Украине не имеешь.
Ну, це достатньо.
Ты ставленник оттуда, вот с запада.
Та ви ставленики, ви ставленики.
Пропагандист.
Насправді, мета цієї всієї провокації – прислужитися кремлівському режиму. Тому що на сьогодні прийшло
Провокатор, лжец, демагог.
замовлення, політичне замовлення з Кремля. І це політичне замовлення з Кремля, всі ці Януковичі і оця публіка абсолютно нешанована, абсолютно нікчемна, яка має хамство приїхати в Україну і нам, українцям, розказувати, як нам жити.
Это еще одна ложь твоя. И близко ничего этого нет. Нацисты!
Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой! Зайди! Геть! Зайди! Геть!
Будут основанием для уголовного преследования этих нацистов.
Який приїхав сюди для того, щоб влаштувати антиукраїнську.
Современные нацисты.
Жоржа Дигаса до суду! Жоржа Дигаса до суду!
Кто ты такой вообще?
Жоржа Дигаса до суду!
Провокатор! Провокатор! Ты пришел оскорблять старых людей!
Жоржа Дигаса до суду! Жоржа Дигаса до суду!
Кто вас приглашал?
Ми на своїй
Ти розстрілював
Ты ничего не
землі!
українців!
знаешь!
Ти розстрілював
Ми на своїй землі, а
Вы
українців!
ти
Ти
зомбированы!
представник окупаційної адміністрації.
розстрілював українців! Розстрілював українців!
Вы не украинцы!
Героям слава!
Вы провокаторы!
Героям слава!
Слава нації!
Наследники нацистов!
Собі квиток купив!
Вы за бабки это делаете!
Я за стипендію квиток собі куплю!
Ні, це ви за гроші!
Я віддам свої кошти!
Це ви за гроші!
Залевського в Польщу! Залевського в Польщу! Залевського в Польщу!
Товариство, цей іудушка ховається під сутаною, а насправді це є шовініст вищої проби.
Слушай, не оскорбляй людей!
Геть додому!
Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Негодяй!
Я українець, я народився в Києві.
Приїхали сюди кегебісти, польські шовіністи,
А ти хто?
А я где
Ти хто? А ти
ізраїльські шовіністи.
народился?
стріляв в спини українців!
А я где народился, ты знаешь?
Ти українцям в спини стріляв!
С кем вы воюете? Ганьба! С кем вы воюете? Ганьба! С кем вы на войне?
Боїшся того, що ти причетний до геноциду.
Да я ничего не боюсь, я чистый, честный человек по сравнению с тобой.
Дигаса до суду!
Геть окупантів з України! Геть окупантів з України! Геть окупантів з України!
Шановне товариство, от я прошу уваги, сьогодні об'єдналися такі, здавалося б, різні люди. Кегебісти, католицькі священники, так звані, насправді шовіністи польські, ізраїльські ультраправі активісти. Вони всі об'єдналися проти України. Дивним чином їх всіх проти України об'єднує ненависть до української нації. А Бандера – це наш герой.
Ложь это! Наше уважение!
Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Для необандеровцев герой!
Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Необандеровцы, необандеровцы!
Бандера наш герой!
Ви не маєте права говорити їх ветеранів.
Українці боролись за свою незалежність, боролись проти кагебістів, боролися проти католиків, поляків.
Ты за кого боролся?
Мій дід
Наші діди і батьки
Ты недавно
воював, ти
боролися.
появился на свет, ты ничего не знаешь, ты
помовчи. І в мене питання,
А ви
морального права не имеешь.
хто ви такі?
кегебісти стріляли в
Хто ви такі?
Клеветами, клеветой занимаетесь.
спину! Ви кегебісти стріляли в
Розстріляв!
Ты сколько получил за эту провокацию?
спину! Ви своїм в спину стріляли, кегебісти!
Сколько получил за эту провокацию?
Та ти скільки отримав за ці провокації?
Еще раз, сколько получил? Сколько
Ти маєш в тюрмі
КГБ!
заплатили вам?
сидіти! Ганьба! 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 Сраку! Я розумію цих людей!
Уголовник, уголовник!
Вони українофоби.
Провокатор, лжец!
Польська армія Крайова, окупанти України! Польська армія Крайова, окупанти України! Українофоби, персона нон грата! Українофоби, персона нон грата! Українофобів до суду! Українофобів до суду! Українофобів до суду!
Як нам жити? Хами мають іти додому! Хами додому! Хами додому! Хами додому! Хами додому!
Це українці,
Підтримуєте українофоба і провокацію.
Сталінський режим!
А ты бандеровец!
Я бандерівець!
И гордись этим!
Я бандерівець!
Тебя посадят!
Ми бандерівці! Ми бандерівці! Ми бандерівці! Бандера наш герой!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!